Тимчук Анна, Валерій Васильєв. Нарешті я вдома.
Нарешті я вдома. Хвала небесам! Цей присмак і запах свободи, дивлюся й не вірю я власним очам на красу батьківщини природи. Тут жовті лани і небесна блакить, поєднані в стяг гармонійно. Ну як же тут можна тебе не любить? Ти, ненько моя Україно! Цю радості мить півтора роки чекав я, та вірив, завжди сподівався, ну ось і для мене час щастя настав. Так довго назад повертався, щоб нарешті вголос заспівати рядки, що не вмерла слава і воля, що нарешті і нам, полонені брати, волі всміхнулася доля. Я вдячний народу, друзям, сім'ї, що про нас не забула країна. Низький вам уклін до самої землі, хай квітне моя батьківщина. Цей вірш я вибрала саме тому, що мій вітчим перебував рік і сім місяців у полоні. І для нас це прям така тема.